Ти кого мені привіз, ти мені кажеш?
Я привіз.
Га?
Привіз своїх земляків, лукашівців.
Скільки мерз під дубом?
Мерз півчаса.
Ну, мог би і трошки прибрехати, сказати, 5 хвилин, 5 хвилин.
Нічого страшного. Нічого. Я розумію, що ти зайнятий.
Так що, друзяки, всім привіт. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. І я дякую таким людям, які оточують мене. Як казала одна людина, можливо, це трошки собі зараз прицеплю медаль, добро притягає добро. І мені приємно це говорити, тому що я рахую, що ми з вами робимо добру справу. Спочатку я трошки не так думав, ну, тому що було багато моментів. Навіщо я це роблю, чому я це роблю? Ну, це не я задавав собі ці запитання. Я не знаю, чому я це роблю. У мене по житті завжди те, що в мене виходить, те, що я стараюся робити там, я ніколи його не планую. Так само і ті свині, я казав, зарікався, що я ними ніколи в житті займатися не буду. Ну, вийшло, що я тепер свиновод-аматор. Так що приїхало до мене добро із Лукашів. І кому, як не цим людям, ця біда, яка прийшла до нас повномасштабна, вона була дуже близько. І приходилося покидати свої домівки, і залишатися, і дітей відправляти. Ну, ті люди, які в цьому ділі були, вони розуміють. І мій підписник Олег Боровик, який втратив свого зятя, якого ми тоді споряджали, важко про це споминати, але я знаю, що ви про це думаєте кожен день, і коли ти дивишся на свою внучку, ти постійно про це споминаєш.
Нема тієї хвилини, що не згадую.
І я пам'ятаю, коли вона говорила на дитячій площадці про татусів і чого так. Ну, не хочеться цю важку тематику піднімати, але вона є, і люди повинні про неї думати. Але ті люди, які думають і щось роблять, то вони постійно в цьому живуть. Ті люди, які цим не живуть, їм, в принципі, по барабану, і вони на нас дивляться і насміхаються. І ті всі речі, які ми робимо, як кажуть, дурня. От саме огидно те, що коли людина мені з Баришівки позвонив, Саша, мій підписник, він і сьогодні мені дзвонив, і лот його був, ключі, які виграв військовослужбовець.
Угу.
Він хотів передати, бо в нього не було часу своїми там співробітниками. Він працює на Баришівська зернова компанія, ну така чималенька організація, про неї всі знають. То йому сказали просто, чувак, ну, по-перше, ми не знаємо цю людину, по-перше, це все дурня. Що ви робите, це все дурня. От ми будемо робити цю дурню, а ця дурня нам в першу чергу продовжує життя. Тому що ця дурня підтримує хлопців і дівчат, які виборюють для нас волю і свободу, і тільки дякуючи їм немає оте, що там. А це там, це в Україні, це не десь там, воно тут.
Тут 700 кілометрів, 800 якихось.
І огидно те, що і сьогодні навіть я заїхав на СТО, а мені Тарас Федорович питає, а у вас якісь броні є?
Я кажу, а які броні? Я такий самий, як ви, і ви, і ви. Так а як ви їздите? Я кажу, отак і їздимо. І все життя їздимо, і ми військово зобов'язані, кожен з нас проходить комісію, кожен з нас стоїть на обліку. І але ми робимо цю роботу. А чому ми її робимо? Бо нам так подобається, бо $200 за рейс нам платять. Ну це було пущено з верхівки там десь в Березані, що нас хтось спонсує і нам платять за кожен рейс по $200. Чи євро навіть. Євро ж курс більше, ну там зараз не набагато. Так що в мене бабки є, не переживайте, я в рейсі буває роблю за місяць 4-5, так що штука євро в мене є. Але не будемо про погане, будемо про хороше. Все-таки розпочав я село Лукаші. Да, було.
Да.
Ми в Березані були, да були на ушах постійно. А я не представляю, як ви виживали в цій ситуації. І де ви були в той момент?
В селі були вдома.
І як воно було на душі? А тоді, мабуть, прострація була така, да?
А тоді про те не думали.
Займали.
Жили собі, да й жили.
А потім, коли вибили кацапню, яке було відчуття?
Хороше, хороше.
Хороше. Але страх залишився?
А як же?
Про ті події, які відбувалися в Перемозі, про ту родину, яка була розстріляна, той хлопчик маленький. На жаль, про це люди забувають. І буває, от недавно знову,
У нас не виходить забувати. Бо
як тих хлопців, яких розстріляли, яких не давали забирати. І це було тут, поруч. А люди пишуть, так ви ж не на передовій, ви ж нічого, ви ж ніякого відношення не маєте до цього. Та ми дякуємо Богу, що ми не на передовій. І ми будемо робити все можливе для того, щоб ті речі були в наших захисників і хлопців, щоб трішки полегшити їм життя, щоб привезти їм якусь часточку тепла, ваші ж лукашівські козачки. Я їх Вау, нарешті я одну побачив.
І вона одна із козаків.
Я ж не даремно цю тематику затрону. Я ж думаю, що по-любому з таким добрим і щирим серцем ви по-любому в цій команді. Я хочу від себе безпосередньо через вас передати тим дівчаткам, жіночкам. Просто велике дякую. Неодноразово я...
ну, там не тільки ж наша заслуга, там заслуга тих людей, які нам спонсорують, нам допомагають.
А я рахую, що це всі ваша команда, це є оця ці вся команда.
Так, так, так.
От. Тому що є багато поза кадром роботи, якої не бачать. А ви ще ж і не медійні. Я хотів вже казав, була в мене одна можливість вас усіх побачити, але в мене тоді не вийшло приїхати, коли Наташа Шило десь там організовувала якийсь вам виїзд для того, щоб ви всі разом, хоч гуртом, десь побули хоч якусь хвилинку. Тобто кожен з вас робить свою роботу. І в кожного я хлопцям, бляха, так хочеться багато сказати, я завжди починаю одне, а закінчую друге. Коли хлопцям передаємо смакоту, от, А потім, коли ми вже від'їжджаємо, і через деякий період часу хлопці телефонують. І вони дякують. Або вечір приходить, пишуть там, ми дякуємо, тому що в нас сьогодні свято. По-перше, що не треба нічого видумувати. По-друге, що це домашня їжа, і кожен з них розуміє, що це зроблено ручками, з любов'ю і з душою, тому що ці речі насильно заставити робити ніхто не зможе.
Неможливо.
І я дякую вам, що ви на протязі всього часу не здаєтеся, працюєте, тому що знаю, в мою сторону летить куча всякого негатива, і в вашу так само. І так само це ж дурня, треба дрони робити, там купляти. А я кажу, все воно повинно бути, і кожен із нас повинен робити ту роботу.
Свою часточку.
Хтось дав якісь продукти, хтось вложив свою душу, хтось використав свою олію і сковорідку, а просто свій час і свою любов, і тепло вложили у ті смаколики. Я неодноразово їх передавав. І неодноразово я завжди стараюся там сказати. Але коли ти їдеш сам, не завжди от в голові воно хочеться багато зробити. Але коли людина розуміє, я думаю, що дівчата мене розуміють, я їду, дорога, команда, виходиш на зв'язок, з хлопцями спілкуєшся, то нема зв'язку, то де зустрітися, то туди-сюди, потім передача, ті спішать, хочеться зафіксувати, хочеться, ну завжди стараюся напомнити, що це ж такі-то, такі-то дівчата, чи це Янголи Березані передали, чи це Баришівська хунта і Лукашівські козачки і багато інших людей. Просто для того вам приємно. От людям приємно, коли бачите зворотній зв'язок, що воно пішло туди, безпосередньо туди, тому що є багато волонтерів, ну, може не багато, які трошки якось, можливо, ну, не з таким настроєм це все діло роблять. І буває, там знайдеш у посадки якісь каші там зроблені, повикидані, там свічки окопні. То якось, бляха, думаєш, ну нахрена так, люди робили, віддали, а ті просто викинули. От. То навіщо це робити? Ну а тепер ми вернемося до ваших знову ручок. Я так зрозумів, це ваша робота. Жінка слухається? А ви її слухаєтесь? Ну, я знаю, бо бачу, що слухаєтеся. Так, а ну, Олена, кажіть, що тут у вас є?
Ось така козак-козачка. Зроблена власноруч. То будете їх.
Це ви безпосередньо робите.
Це я все, це все я.
А хто ви по спеціальності? А ну, валяйте.
Швея.
Швея по
Швея.
Швея мотористка, да?
спеціальності. Да, швея.
Яка краса.
А по должності.
А всю жизнь проробила дояркою.
Крутяк. Я за село, я дома і руками і ногами.
Це така таку картину.
О, з мішком, яким Шелудько смалить свиней. А вони кажуть, він синтетичний.
Так,
Я говорю, розкажіть.
Ні, ні, він не синтетичний. Як же ж може бути мішковина синтетична?
Ну так люди просто не розуміють.
Вони не розуміють просто. Якщо не розуміють, хай не говорять.
І ще й кава, дивіться, кава на ній, да?
Натурально все, да, все натурально.
І на цій мішковині. А такі мішки на сьогоднішній день можна придбати тільки мішки з-під кави або сухофруктів, тобто натуральні.
Так.
І кажуть, що в тебе свиня не бачу, в основному з-під кави попадалося.
Ще з-під рису можна. Ну, це дуже. Да.
І кажуть, що в тебе таке сало кольору такого, бо в тебе ж мішки з-під кави. Бо воно, типу, кавою пахне. А це що у вас таке здоровецьке?
Так. А це з.
Гіпсу.
Ні, бетон. Бетон.
То ви ще і строїтель.
Скульптор.
У мене, да, дома в мене багато таких виробів.
Професіонал.
Є різних. Це бетон.
Хто це такий?
Монах.
Монах.
Монах. Можна сюди буде прапора поставити замість.
Ну, творці, творці це люди такі цікаві.
Будемо ждати перемогу. Вона не за горами.
А коли до вас це все прийшло?
Вона не за горами. Я не знаю. Я не можу сказати, коли. <laughs> Воно в мене й було.
Дивіться, ви живете в селі, у вас є домашнє господарство.
Так. Так.
Займаєтесь. На роботу ходите?
Ні, не хожу я.
О. Ну, але ж ходили.
Ну, ходила, так, звичайно.
Воно ж не сьогодні прийшло до вас, правильно?
Ні.
От. І воно ж прийшло. І знаходите час, так?
Ну, воно в мене ще з школи, ще з школи.
Да?
Я любила малювати з школи.
Успіваєте домашнім господарством займатися, внуки, діти, чоловік неслухняний, да?
Співаю.
От. Творити чудеса там до 3 часов ранку, да?
Це влучно.
Ну так, так і
Це я знаю, тому що люди, коли ж його можна в селі робити?
Це влучно.
Для цього є ніч. Ніч создана для, як там кажуть, сна, любві і воровства.
Так. А ми не спимо.
Ну, а ще для творіння таких класних речей, тому що потрібна тиша. Це якийсь оберіг.
Да, це оберіг. Так, це оберіг.
Бляха, ну це просто клас.
Кавовий. Все натуральне тут.
Да, можна їсти, да? <laughs> Щоб не казали там нам.
Так, і така картинка ще в нас є невеличка.
Тоже ваша робота.
Ні, це робота не моя, це племінниця попросила, щоб я передала.
Племянник
Як племінницю звати?
Юля.
Юля.
Юлічка, від Шелудька лайкосик. Дякую тобі. А скільки Юлічки?
28. А, 30 уже.
Юліч.
Ой, вибачте, 30.
Не можна питати, скільки дівчат років, але думаю, перепитаю просто.
Так.
Мені просто, чи це школярка, чи це вже жіночка.
Ну, мені, ні, ну мені влетить за те, що я сказала.
Так що, Юлічка, тобі велике дякую. Велике дякую, да все нормально, все нормально. Так що дякую, дякую, дякую велике Юлі. Дякую вам, Олена, що передали, привезли і що довіряєте Шелудьку в першу чергу.
Да, а вже там, так, ну ні, а там куди
А ми ж теж знайомі, бо оказується, як там кажуть, мені ж тільки свої допомагають.
потрібно.
Так що оказується, що колись <laughs> я у вас був, у ваших синів, які
Да.
Зерно купляв.
займаються важкою роботою, це працюють на землі і вирощують хліб. Не все так, як би хотілося в нас в житті, але продовжують, працюють, не здаються.
Життя йде. Життя йде.
Да, так що дякую вам.
Чим можемо, тим допомагаємо.
Просто краса. Я не знаю, що казати. Хай люди напишуть, як вам така краса. І я рахую, що кожна людина, якщо щось хоче в своєму житті змінити або себе зайняти, і відволіктися від тої чи іншої ситуації, вложити свою енергію в щось, то просто це треба хотіти. А сидіти і ждати, воно саме не прийде. Так що, якщо хочете зробити ляльку своїм внукам, беріть приклад і зробіть, тому що найкраща лялька — це зроблена своїми руками. Це як діти, бачите, Олена держить їх і отак до себе прижала, і вона туди ще свою енергетику ще складає.
Патрон.
Ми розіграємо в лотерейки, я думаю, в суботу частково ці призи, і вони попадуть в ті родини.
Патроном ви.
Ми не будемо їх ставити на аукціон, тому що люди, не кожна людина може викупити. А я думаю, ті люди, які у нас на ефірі, це люди, які наші однодумці.
Так.
І якщо виграє якась там жіночка, чи чоловік, чи дівчина, яка не має можливість там задонатити там 2-3 тисячі гривень, а 200 там гривень і виграє, то я думаю, для неї буде приємно, і це буде реально конкретно спогад за ці часи.
Хай їм радує. Так, так.
І така часточка тепла з Лукашів поїде кудись. Ну, я думаю, що ми в прямому ефірі вже будемо знати, хто виграє, <laughs> хто цей приз, і поїде туди. Я знаю, у мене є одна підписниця, яка любить такі речі. От, це людина з великої літери. Але я думаю, що ну, коли вона дуже сильно хоче, то вона виграє. Да. Тому що вона дуже багато робить для Збройних сил України. От, і в неї є також велика родина. На жаль, вона також втратила свого сина. І вона душою і серцем. Багато людей просто, які знаходяться в мене в команді, я вже рахую, це команда. Це люди, які зв'язані повністю з війною. Це не всі, ну, є такі родини, що, наприклад, за кордоном у мене є люди, у них ніхто не боронить неньку Україну. Але вони душою тут, вони роблять все можливе. А є люди за кордоном, ну, я, наприклад, Наташа Солітерник, моя підписниця, її багато хто знає, втратилася брата. Ой, там троє в неї, троє.
Втратив сина.
Це просто капець, просто капець. Ну, не будемо про погане, але про це погане не потрібно забувати. Поки ми про хлопців і дівчат будемо пам'ятати, вони будуть жити вічно. І ми повинні цінити, що тільки завдяки їм, завдяки цій ціні ми ще живі і здорові.
Великій ціні.
Велика, дуже велика ціна.
Великій.
Так що від себе, друзі, об'єднуйтеся в команди, підтримуйте один одного, знаходьте тих, кому ви довіряєте. Як казав, заведіть собі волонтера, так само, як кота і собаку, якщо не хочете самі цим займатися, але заведіть. А ні, зробіть із себе Організатори, організуйте біля себе невеличку команду. Немає різниці, чи це окопна свічка, чи це сітка, чи це там дрон, чи що-либо, чи пирожок, чи вареник якийсь. Це все дуже важливо для наших захисників. Так що на цій солодкій ноті буду завершувати відосик. Буду далі їхати шукати диски на лафету і працювати далі по цим гребаним машинам. У мене вже голова димить. А, може, в кого є диск на козак, я думаю, це такий розпространений, да, якого ми не можемо знайти, де їх Порошенко бере твою дивізію. Прийдеться робити на замовлення. То може в кого є, то напишіть. Прийму в дар безвозмездно для хлопців 25-го ШБ. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько і Лукашівська така моя родина. Так що всім пока-пока.